Тривожність. 10 кроків, які допоможуть позбутися занепокоєння. Едмунд Борн, Лорна Гарано. Розділ 7. Підживлюйте себе. Турбота про себе означає підтримання щоденного режиму, достатньої кількості сну, відпочинку та бездіяльності. Це також означає, що ви повинні стежити за собою протягом дня, щоб мати достатньо часу для всього цього. Приділяючи час турботі про себе, ви отримуєте енергію, присутність духу і витривалість, які необхідні для активного життя і досягнення ваших цілей, а також більш спокійне, безтурботне ставлення до життя, яке має фундаментальне значення для зниження тривожності. Деякі люди вважають турботу про себе розкішшю, яку вони не можуть собі дозволити. Однак важливо пам'ятати, що турбота про себе не є необов'язковим доповненням до вашого щоденного режиму дня. Вона необхідна для його дотримання. Візьміть перерву. Бездіяльність – це саме те, що це слово означає. Час дати собі відпочити від роботи чи інших обов'язків і поповнити свою енергію. Без періодів бездіяльності будь-який стрес, який ви відчуваєте, стикаючись із роботою або іншими обов'язками, схильний накопичуватися. Він продовжує формуватися без жодного перепочинку. Нічний сон не вважається бездіяльністю. Якщо ви лягаєте спати у стані стресу, ви можете проспати 8 годин і однаково прокинутися у напрузі, втомі і стресі. Основна мета бездіяльності – просто дозволити перерві у циклі напруги запобігти стресу. Оптимально, щоб у вас був час бездіяти принаймні одну годину на день, один день на тиждень і один тиждень із 12-16 тижнів. У періоди бездіяльності відключіться від будь-якого завдання, яке ви вважаєте роботою. Відкладіть усі обов'язки і не відповідайте на телефонні дзвінки, якщо не знаєте, що це хтось, кого вам приємно чути на іншому кінці дроту. Існує три види бездіяльності: час для відпочинку, час для відновлення і час для стосунків. Час для відпочинку – це час, коли ви відкладаєте усі справи і просто дозволяєте собі бути. Ви припиняєте усю свою діяльність і дозволяєте собі повністю відпочити. Час відпочинку може включати в себе лежання на дивані і нічого не роблення, тиху медитацію, сидіння в кріслі і прослуховування спокійної музики або купання у ванні.
Ключ до відпочинку у тому, що він за своєю суттю є пасивним. Ви дозволяєте собі перестати щось робити і чогось досягати, і можете просто бути. Сучасне суспільство заохочує нас бути продуктивними і завжди прагнути досягати все більшого і більшого з кожною миттю, коли ви не спите. Час відпочинку – необхідна противага. Час для відновлення – це час, витрачений на заняття, які допомагають відтворити вас, тобто слугують ресурсом для поповнення вашої енергії. Час відновлення освітлює і підіймає ваш дух. По суті, це все, що ви сприймаєте як задоволення або гру. Час для стосунків. Час, коли ви відкладаєте свої особисті цілі та обов'язки, щоб насолоджуватися спілкуванням з іншою людиною або, у деяких випадках, із кількома людьми. Основна увага під час стосунків приділяється вашим стосункам із партнером, дітьми, рештою членів сім'ї, друзями або домашніми тваринами. На деякий час забудьте про свої особисті заняття. Витратьте деякий час, щоб подумати про те, як ви могли б виділити більше часу для кожного із трьох типів бездіяльності – часу для відпочинку, для відновлення і для стосунків. Запишіть свої відповіді у щоденник або на окремий аркуш паперу. Не поспішайте. Наше уявлення про себе та особисті ідеали часто не відповідають потребам тіла. Ступінь стресу, який ви відчуваєте сьогодні, є прямим показником того, наскільки далеко ви пішли від потреб свого організму у минулому. Зупинятися і влаштовувати собі невеликі перерви протягом дня – ось два способи протистояти нездоровим трендам і жити в більшій гармонії з собою. Не поспішати значить жити в оптимальному темпі. Занадто багато активності щодня без перерв призводить до виснаження, стресу, занепокоєння і, можливо, навіть до хвороб. Недостатня активність веде до нудьги і егоцентризму. Багато з тих, хто зіткнувся з проблемою тривожності, схильні надто швидко рухатися вперед, наслідуючи приклад суспільства, яке говорить нам робити більше, досягати більшого і досягати успіху, чого б це не коштувало. Точно так само, як ви не купуєте одяг для свого сусіда, двоюрідного брата або чоловіка, ви не повинні розробляти графік, який міг би працювати для когось ще, окрім вас.
Розслаблення і внутрішній спокій вимагають розкладу, який дає змогу у проміжках між заняттями відпочивати, міркувати і просто бути. Якщо ви схильні квапити події свого дня, поекспериментуйте зі сповільненням і дайте собі 5-10 хвилинну міні-перерву щогодини або принаймні кожні 2 години. Короткі перерви можуть бути особливо корисними у ті моменти, коли ви переходите від одного виду діяльності до іншого. Подумайте, чи не є ви трудоголіком. Трудоголізм – адиктивний розлад, що характеризується нездоровою захопленістю роботою. Ті, хто страждає від цього, виявляють, що робота – єдине, що дає їм відчуття внутрішнього задоволення і самоповаги. Ви присвячуєте весь свій час і всю енергію роботі, нехтуючи як фізичними, так і емоційними потребами. Якщо ви трудоголік або маєте схильність до трудоголізму, зосередьтеся на тому, щоб навчитися отримувати задоволення від інших аспектів вашого життя, не пов'язаних із роботою, і досягти більш збалансованого підходу до життя загалом. Іноді вам потрібно просто бути готовим робити менше, тобто буквально скоротити кількість завдань і обов'язків, які ви виконуєте у будь-який день. Подумайте про те, як ви можете змінити свої цінності так, щоб приділяти більше уваги процесу, тому, як ви живете, а не досягненням і продуктивності, що ви насправді робите у поточній ситуації. Це гарна тема для роздумів у щоденнику. Зробіть перерву у прослуховуванні і запишіть, яким чином ви могли б робити менше. Гарненько висипайтеся. Здоровий сон – звичайна жертва цілодобового ритму сучасного світу. Для декого хороший нічний сон сприймається майже як лікування, але достатній сон необхідний для вашого загального благополуччя. Нестача сну може бути як причиною, так і наслідком тривожності. Важливо пам'ятати, що сон є такою ж невід'ємною частиною фізичного і психічного благополуччя, як правильне харчування і регулярні фізичні вправи. Ось кілька рекомендацій, які допоможуть вам підтримувати здоровий режим сну. Що робити? Фізичні вправи протягом дня. Лягайте спати і прокидайтеся в один і той самий час. Зробіть ритуал, що передує сну. Що-небудь, що ви будете робити щоразу перед сном. Зменшіть шум. За необхідності використовуйте затички для вух або шумопоглинальні пристрої, наприклад, вентилятор.
Блокуйте надмірне світло. Підтримуйте температуру в приміщенні від 18 до 21 градуса. Придбайте якісний матрац. Заведіть окремі ліжка, якщо ваш партнер хропе, штовхається або перевертається. Насолоджуйтеся сексом фізично та емоційно. За потреби зверніться до психотерапевта. Розслабтеся протягом останніх кількох годин дня. Уникайте інтенсивної фізичної або розумової діяльності, емоційних розладів тощо. Спробуйте прийняти перед сном гарячий душ або ванну. Не рекомендуємо намагатися змусити себе заснути. Якщо ви не можете заснути після 20-30 хвилин у ліжку, встаньте з нього, займіться будь-якою розслаблювальною діяльністю і повертайтеся в ліжко тільки тоді, коли вам захочеться спати. Щільно їсти перед сном або лягати спати голодним. Пити багато алкоголю на ніч. Вживати занадто багато кофеїну. Палити сигарети. Займатися в ліжку діяльністю, не пов'язаною зі сном, крім сексу. Дрімати протягом дня. Дозволяти собі боятися безсоння. Прийміть той факт, що іноді вночі ви спите погано. Ось ще кілька порад для роботи над якістю вашого сну. Зі схвалення вашого лікаря або медичного працівника спробуйте натуральні добавки, що сприяють сну. Не перевищуйте рекомендованих доз і обов'язково обговоріть усі трави зі своїм лікарем, перш ніж приймати їх. Для розслаблення напружених м'язів або позбавлення від тривожних думок використовуйте техніки глибокої релаксації. Зокрема, можуть бути корисними прогресивна м'язова релаксація або записані на плівку вправи із керованою візуалізацією. Спробуйте змінити жорсткість вашого матраца. Якщо безсоння спричиняє біль, спробуйте знеболювальні. Якщо ви відчуваєте біль, воно більш доречне, ніж снодійне. Хоча життя приносить злети, падіння і раптові несподівані випробування, ви можете відпочити від занепокоєння та відчути безпеку, щодня проявляючи трохи доброти щодо себе. Для цього необхідно, по-перше, знайти час, щоб відгородитися від робочих обов'язків і домашніх турбот. Любов до себе насправді мало чим відрізняється від близьких стосунків із кимось іншим. І те й інше потребує певного часу, енергії та самовіддачі. Регулярно дозволяти собі не діяти – один зі способів досягти її.